Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Farming Simulator 17. І сьогодні ми знаходимося в селі Курай. Сьогодні ми будемо купляти наш перший трактор. В попередній серії, я нагадаю, ми працювали в місцевого фермера на його фермі. Урали поле на тракторі МТЗ 3522, але нас визвали і ми проїхали назад. І цим закінчили серію. А сьогодні вже ми йдемо купляти нового трактора нам. Нам тут трохи треба пройти недалеко від нашого будинку. Так. І трактор той у нас з сівалкою, ну не сівалка, а з сажалкою для соняшника, кукурузи, соєвих бобів або просто сої. Так, ось цей будинок. Так, да, вже видно кришу. Так, заходимо. І во наш МТЗ 82.1. Отакий старенький вже, але свою роботу буде робити. З такою сівалкою. Сівалка у нас іде під насіння в ящики і для добрив. За цей трактор я віддав 4700 доларів. Для цього трактору, я думаю, це хороша ціна. Його треба буде, правда, то масло поміняти, подивитися. Але то таке то вже ми зробимо. А за такі гроші взяти трактора з сівалкою, ну, сажалкою, було би даже, як нам повезло, це, ну, це дуже добре. Так, гроші я вже віддав. Так, відкриваємо двері. Сідаємо. Закриваємо двері. Так, вікно відкриємо. Так, і тут теж. Заводимо. Так, піднімаємо сажалку і вирушаємо додому. Так. Ну, трактор навіть їде непогано. Потолок у нього обшитий. Так. Треба ще так, щоб ми тут проїхали. Так. Повертаємо направо. Так. І поїхали.
Зараз треба буде ще десь його вдома тут поставити. А то... Ні, ну трактор не поставимо, а от сажалку, куди ми там притулимо. Я не знаю, де ми там ту сівалку поставимо. Ну, зараз будемо десь пробувати, може, де в двір неї поставимо, або десь перед двором більш всього. Так. Встаємо. Відкриваємо ворота. Зразу вижнемо машину, бо трактор буде тут у нас стояти. Так, сідаємо, заводимо і виїжджаємо. Так. Ну, тут поставимо. Заглушимо. Так. Сідаємо. Так. Вона нам сюди не влізе. Так, влізла. Так, добре. А під навіс. Так. Сюди вона вже не влазить. Ну добре, ставимо неї, значить, отако сюди. Опускаємо. Відчіпляємо. Так. І трактора під навіс. Так. Так, а трактора я ставлю тут. Так як нам ще на ньому працювати буде скоро. Закриваємо вікна. Так. І закриваємо двері. Так. І давайте з'їздимо до нас на ферму. Ну, як до нас? До фермера місцевого. Я вам покажу те, що до нас приїхала нова техніка, на якій ми скоро будемо працювати. Так. Зараз я вам тут все покажу. Зараз тільки доїдемо. Так. Переїжджаємо дорогу.
Того Т-150, що в нас був, забрали, а замість нього привезли нового. Привезли нового, він вже заводиться, все з ним добре. Так. Повертаємо. Во, як ви бачите, тут стоїть тільки плуг, той, що з ХТЗ був того разу, і нива. А нова техніка вже стоїть на базі. Так, повертаємо. Так, во. Вилазимо. Ну, МТЗ, на якому ми працювали в попередній серії. І новий трактор ХТЗ Т-150К. Отакий. Старий, правда, але робочий, свою роботу ще він буде робити. І привезли ще такого прицепа ПТС-12. На ньому будемо вивозити зерно. І ще в нас є такий МТЗ 82.1, такий як нас, тільки цей вже поновіший і в лучшому стані. Так, ну, вроді би все показав, можна і туди їхати. Так що на чомусь з цих будемо працювати в наступних серіях, будемо вивозити зерно з-під комбайна, з-під нашої ниви. Ну, не з-під нашої, але будемо працювати, будемо заробляти. І скоро треба буде нам переорати своє поле, а грошей у нас зараз на плуг нема. Як і самого плуга. І треба буде або в когось просити, або я договорюся з фермером нашим і візьмемо в нього трактора з плугом і переоремо. Навірно, так і буде. Візьмемо МТЗ або ХТЗ, те, що він там нам ключі оставить. На тому і будемо. Так, заїжджаємо. Так. Глушимо. Ворота закриваємо. Ну і зараз буду подивитися, що у нас там з трактором. Обслужу його, поміняю масло. А на цьому все. Дякую за перегляд і пока.